Зараз я покажу, як правильно міряти об'єми тіла і чому це важливо. Тому що об'єми можуть іти навіть швидше, ніж ваші кілограми. Відстежувати зміни в обсягах тіла треба обов'язково, хоча б один раз на 2 тижні або один раз на місяць. І це не складно зробити. Вам не потрібно чекати, доки хтось вам в цьому допоможе. Вам потрібна сантиметрова стрічка, трошечки практики і куди це все записати. Я рекомендую робити заміри тіла в 8 або навіть 9 місцях. Показую. Перше, що я роблю, це шия. Так, це дивно, але шия теж у нас може зменшуватися, може зменшуватися холочка. Ось я пальчики не підкладаю, я дивлюся, яка у мене цифра тут намальована. Да? Записала собі. Наступна рука. Так, звичайно, руку поміряти не так просто, але це теж можливо. Якщо поруч немає нікого, я беру, міряю одну і ту саму руку. Так само, як я буду міряти одну і ту саму ногу. Якщо ви не знали, ми різні. І у нас відрізняються руки і ноги. Я поміряла ручку ось тут височенько і подивилася, який у мене параметр. Записала. Далі, грудь. Це те, що всі знають. Хтось міряє груди от прямо, да, під молочними залозами, наприклад, у жінок. Хтось міряє прямо свій бюст. Ну, ви розумієте, що це залежить, звичайно, від тієї білизни, в якій ви зараз знаходитеся. Тож краще за все міряти, коли ви в одній і тій самій білизні. Поміряла, маю собі свій параметр, записала. Далі, талія. Умовно, талія – це така лінія, яка в нас між двома кістками. Тобто це не знаєте, таке там найвужче місце або найширше місце. Кісточка тазова і реберна. І ото посередині приблизно у нас є наша талія. Можливо, ми трохи відрізняємося від швадських норм вимірювання, але ми можемо поміряти собі, зрозуміти, зафіксували і все. Якщо у вас зайва вага і талія поки що не так чітко виражена, я рекомендую тоді, можливо, поміряти в найширшому місці, зафіксувати цей параметр. До речі, зі зниженням ваги животик буде зменшуватися і у вас буде навіть зсуватися це місце заміру. Наступний параметр – це живіт. Умовно кажучи, живіт – це 3 пальчика під пупик. Та? Отут от. Або найширше місце. Взагалі-то можна поміряти найширше місце, яке у вас видається. Ось поміряли, наміряли собі животика, пальчик не підкладаємо, і ось маємо собі свою цифру. Далі, стегна. Щодо стегон, ми робимо заміри, коли стегна стоять разом.
По найширшому місцю стежте за тим, щоб ваша сантиметрова стрічка не поїхала вниз або вгору, не перекошувалася. Ось поміряли свої стегна, <laughs> чудова цифра, і записали. Тепер одне стегно. Це те, що у нас зверху, теж найширша в когось така буде у нас зона. Поміряли одне стегенце, та не треба дуже сильно тиснути, ось так от легко. Собі зафіксували. І далі <laughs> ще цікавий параметр, який називається гомілка. Багато хто мріє, щоб ніжки стали стрункі, тонкі і набрячки повиходили, тож гомілку теж треба міряти. Ми стоїмо і ми беремо, наприклад, я беру ліву ніжку, от я по лівому боку міряю і ручку, і стегенце зверху, і свою гомілочку. Ось по широкому, поміряла по широкій частинці гомілку. Зафіксувала собі. Потім, якщо ми активно скидаємо вагу, це треба буде робити через 2 тижні. Якщо у нас вже все більш-менш стабільно, то раз на місяць. Знайте, що зимові об'єми дуже відрізняються від літніх об'ємів. Тому важливо це відстежувати. Я буду дуже вдячна, коли ви себе поміряєте, пришлете свої параметри до та після, і ми разом їх проаналізуємо.